Як вам організація сьогоднішнього шахового турніру Grossmeister Morshyn Cup?
Ну, сказати, що на належному рівні, це нічого не сказати, тому що взагалі в Моршині турніри проходять завжди на досить високому рівні, на такому навіть пристойному, як проходять в Європі. І турніри стараються організатори проводити, щоб і призи були належним чином вже дотичні, так як в Європі, тому що, ну, в Україні насправді мало турнірів з нормальним призовим фондом. Тому організатори постаралися, і реально турнір крутий. Будь ласка.
Що для вас шахи?
Ну, для мене шахи, сказати, це і хобі, і задоволення, і спорт, але якщо сказати глибше, це моє життя. Я дуже вдячний своєму батькові, який мене познайомив в такій мудрій і інтелектуальній грі, як є шахи. Мені тоді було 3 роки. І з тої пори я закохався в шахи, і реально це круто. І всім раджу починати грати в шахи.
Дуже гарна історія, дуже завдячуємо батьку і, можливо, щось порадити для початківців. Що важливо?
Ну, для початківців важливо, по-перше, кожна дитина – це особистість і талант, але таланту немає без роботи. Тому перше, це, звичайно, кохати цю гру, в яку граєш. Друге, самостійно більш займатися. І третє, слухатись порад тренерів і грати по правилам. Ну і четверте, що більшості молоді присутнє у більшості молоді, але цього не потрібно робити, це, звичайно, не нервувати, тому що найбільше, що може бути в шахах прикрість, це програш партії. Дякую вам.
Бажаємо вам успіху і всього найкращого.
Дякую.
Дякую.